Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Ось і наступив дві тисячі двадцять третій рік. Бажаю вам у новому році щастя, здоров'я та здійснення усіх-усіх мрій. А зараз я пропоную вам прогулятися по поличкам і зробити ранковий огляд орхідей. Отже, можете набирати собі кави і вміщуватися зручніше. Будемо зараз починати. Дуже швидко, на мій погляд, відцвілася ось ця біла крупноквіткова орхідея. Можливо, тому що в неї там в горщику проблеми, мало коренів. Можливо, тому що ось тут двері на балкон відчинялися, але дуже швидко вона відцвілася. Мені писали, що, можливо, це Сого Юкідан, так як її вуса і губа схожа, ну і крупноквіткова орхідея. Отже, далі орхідея Чіа Єнлін уже відцвілася. Дуже швидко, до речі, бо в минулому огляді вона ще квітла, а зараз уже, як бачите, ні, але можливо тому, що вона випустила ось такі дві гілочки і вже зовсім скоро знов буде радувати своїми тюльпанчиками. Тут у нас на цвітоносах, тому переходимо далі. Тут уже розквітла ось така мультифлора, блідно-рожева з помаранчевою губкою. Але, знаєте, це не Санта-Роз, тому що ось вона, до речі, розетка цієї орхідеї, яку я вам зараз показую, мультифлора, а поряд стоїть Санта-Роса. У неї листя крапчасті, і Санта-Роса вона яскравіша, ця блідніша. Поки що назви не знаю, хотілося б, звичайно, знати. До речі, в неї губка, зверніть увагу, ось тут помаранчева, а на кінці рожева. І ось тут, бачите, рожева. Таким невеличким букетиком <clears throat> <clears throat> квітне. Тут бачимо ареза, як квітнув двома квіточками, так і далі квітне. Це магазинне цвітіння, я залишила ці квіточки, так як вони в нормальному стані, а всі інші зрізала, тому що після відправки поштою, ну, були вони не в гарному стані. Переходимо далі. Починає своє цвітіння Golden Leopard. Сьогодні ще не побачимо його розпуск, але вже в наступному відео побачимо. Тут Стеленбош, дитинча, яке виросло на орхідейці із цвітоносом в точці росту, яка була куплена з оцінки. І, до речі, досить таки швидко виросло дитинча і навіть уже й випустило цвітоноса. Ну, а ось тут моє сонечко. Дуже люблю цю орхідею. Такі в неї пелюсточки тверденькі. Губка маленька, а форма квітки така, бачите, що у висоту, що ось так впоперек, розмір одинаковий. Ця орхідея також із цвітоносом з точки росту. Вона видала новий цвітонос і ще ось тут гілочку на магазинному цвітоносі. Моя улюблениця. Переходимо далі. Ось тут ви можете побачити, я його переставила згори, так як на самому верху у мене немає ламп підсвічування. Тому я поставила ось так густо. Знаю, що це густо, але, але так, Рауль. У нього дуже е, класна там розетка, велика, багато коренів, але ну, тільки п'ять квіточок.
Щось, може, йому не пасувало. Ось такий. А можливо, він втомлений після магазинного цвітіння був. І ось тут розквітла вже ось така орхідейка, яка була куплена також з оцінки у горщику діаметром не дванадцять, а більше, скільки там, п'ятнадцять, можливо, чи більший горщик. Я так собі розуміла, що це повинна бути грандифлора, але ні. Бачите, квіточки, ну, я вимірювала там скільки, шість до семи сантиметрів. Але подивіться, яка в неї губа. Тут присутні декілька кольорів. І червоний, і зеленуватий, і помаранчевий. Дуже гарна губа. Вона випустила, я її купувала з ось цими обрізаними цвітоносами двома. Вона випустила на одному гілочку, на другому також. А ось це новий був цвітонос, який пончик зламав. Тому маємо те, що маємо. Далі, ось тут у нас Magic Sezan. Але, знаєте, я розчарувалася, тому що так само, як і та біла грандіфлора, яку я вам е, на верхньому ярусі показувала, в нього було б зараз пишніше цвітіння, але вже він скинув три квіточки. Один бутончик ще ось не розкрив. Розумію, що, звичайно, можливо, це і моя вина. Е, якісь умови йому, може, не сподобались. Але, ну, так буває. Далі. Тут маємо орхідейку Sweet Talk. Це на магазинному цвітоносі. Тут перша квіточка взагалі, подивіться, з губою, яка відрізняється. Така і не бігліп, і не звичайна губа, а так наполовину. А це на новому цвітоносі три квіточки.
А ось тут учора уже розпустив першу свою квіточку Манхеттен. Це новий його цвітонос. А ось це на магазинному цвітоносі бутончики. Продовжує розпускатися майже вже повен розпуск ось цієї біленької мультифлорки. Тут у неї ще є розгалуження, там декілька бутончиків. Ось такий букетик. Подивіться, сезам. Я його купувала двадцять дев'ятого вересня до ось цього моменту, до цих квіточок. Він до сих пір квітне, жодної квіточки іще не засушив, не скинув, а доростив ось два бутончики. І подивіться, яка квіточка розквітла. Трошки вона неправильної форми. Губа також, подивіться, не така, як звичайна. Але все-таки, як відрізняються квіти. Ось його перші квіти. Потім ідуть світліші. Це, до речі, в магазині були бутончики, які вже розкрилися вдома. А це ось уже зараз. Він доростив бутончика і розкрив. Ну, ця квітка також буде неправильної форми, тому що в неї ось такий вже був відразу бутончик неправильної форми. Але все одно гарна. Тут ми маємо, до сих пір вона в мене без назви. Я так само її, можливо, неправильно зробила, але переставила з верхнього ярусу на нижній, тому що вона відкрила п'ять квіточок, а п'ять так до сих пір і не відкриває дуже довго. Я вирішила поставити її під лампи, але ось дивіться, вона одну квіточку хоче скинути. Ось так покажу поближче. Квіточка чотири-п'ять сантиметрів. Ось така у неї крапчаста губка. Пелюсточки а, такі, знаєте, як прорезинені. І ось так вона виглядає з цього боку.
На ній теж е, там сидить дитинча, але це, як бачите, на магазинному цвітоносі. Переходимо нижче. Продовжує своє цвітіння орхідея Форест. Це ось магазинний цвітонос. Неправду вже сказала, бачите? Це домашній цвітонос, а це на магазинному. В неї легкий-легкий аромат є. Тут ось чекаю, не дочекаюся на котика. Дикий котик. Чекаємо вже на твоє цвітіння. Орхідея панда. Також цвітонос із точки росту. Не так давно зрізала йому магазинні цвітоноси і одразу, бачите, маємо гілочки. Тут якийсь мутантик, але щось, щось розквітне. Ось ця моя мультифлорка, також без назви. Уже майже всі свої квіточки розкрила. Зефіринка. Також у неї, подивіться, яка губка, який крап на нижніх пелюсточках. Гарненька. А ось тут виглядає і вже скоро-скоро збирається розквітнути дикий камінь Wild Jill. І Каріна. Тут також у нас є цвітоносики, але я вам хочу показати свою королеву, про яку я мріяла. Я вам уже розповідала, мріяла, мріяла і вимріяла. Уже вона розкривала е, три розкрила квіточки і продовжує. Ось так вона відвернулася в цей бік. Думаю, коли вона повністю розпустить свої квіточки, то я її поверну, щоб вона дивилася на мене. Фонтано Вікторіо.
Переходимо далі. Тут морелія мультифлорка. Бачите, мультифлорка, але ось вона на магазинному цвітоносі дала таку гілочку без розгалуження. Ось так покажу. Буде такий водоспадик. Ось цукрова орхідейка. Також поки що назви не знаю. Якщо так подивитися на світло, то вона, знаєте, виблискує як цукрова. Дала декілька бутончиків на магазинному цвітоносі. Так, і розквітла уже. Уже я її знаю назву. Це орхідея Блумінтон. Попалась мені в магазині. Не пам'ятаю, чи в магазині, чи десь в інтернеті я бачила із назвою. Тепер я її знаю. І, до речі, сьогодні дивилася огляд, і видається мені, що ось ця орхідея – це крупноквіткова. І мені видається, що вона називається Лемпа. Якщо я неправильно кажу, то виправите мене. Можливо, в кого є. Будапешт. Бачите? Також скидає одну квіточку. Але дивно, знаєте, що, що не саму першу, а ось третя, яка по порядку була розкрита третя. Гарненька. На цьому стелажі хто у нас? У нас тут роттердамчик. Також на магазинних цвітоносах і майже повен розпуск.
Такий букетик, якщо так разом дивитися, такий букетик. Тут преторія вже зовсім-зовсім скоро. І розквітає Денвер. Також на магазинному цвітоносі з розгалуженням. Залишилося ще декілька бутончиків. Тут бачимо Сурфсонг уже розквітнув. Також таких теплих відтінків. І моя красуня Honey Dark Pink. Залишилось два бутончики, і можна буде вже показувати її повний розпуск. Гарненька квіточка. Ну і на цьому все. По-моєму, я вам все показала. Залишилося чекати далі розпуски, бо ще багато хто е, нарощує бутончики. У деяких навіть, е, що мене здивувало, нещодавно тільки я побачила, як пробудилися цвітоноси. Я чогось думала, що пройшов уже той період, коли з'являються цвітоноси, але, як бачите, ні. Торіно мені недавно показав цвітоноса свого, і там іще декілька. На цьому я буду завершувати. Бажаю вам ще раз в новому році всього-всього самого найкращого. І побачимось уже в наступному відео.